А в нас найбідніша у світі лікарня. Добрий день лікаром, я до вас на обстеження. Добре. Uh -huh. 에, зараз, будь ласка, підіть в магазин, купіть два листочки ручку, будемо писати вашу справу. Можеш ще щось купити? Бинт, шприц. О, ви знаєте? Купіть мені ще булочку, бо я два тижні ніч не їв. <Sess> <гра> лікарю, лікарю, я знаю, що у вас бідна лікарня, я сам купив собі шприц і ампулу. Дуже добре. Тепер діть на вулицю, але вас хтось вколе. <парт -пра> <плара> <плати> <гра> лікарю, мені потрібен лікарняний. Шкода, але ми хабарів не беремо. Ну може вам двері помалювати, ремонт кінець кінців зробити. О! То дуже добре. Побудуйте нам стіни, бо нас такі протяги страшні. <тиакли> Раз, <писuro> <ahora> <писuro> О! О! О, я горе, я я зрозумів, я зрозумів. Рот, ширше, ширше. Ола! Здоровий, то був здоровий. ну, ну. Боже, і той здоровий, що це таке? І той здорово. А горло, а, горло, горло. то до лора! Добрий день, лікарю. Добрий. Я на УЗІ прийшла. Добре, сідайте. Так, вас хлопчик. Вас великий хлопчик. Вас хлопчик в формі Настю переключи, бо то кадети йдуть. Що ти мені дома показуєш? Лікарю, мені потрібно зробити флюорографію. Флюрографію? флюрографію. Ви знаєте, в нас нема апарата. <плес> ну, але дайте два гривні, я вам намалюю. <плес> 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 Лікарю, мене болить живіт, що... О, Боже, хворий вас, треба оперувати. Негайно, поки в мене є настій і бажання. Лягайте. <плес> Лягайте, месестра рукавиці. Так, хворий. Де вас болить? Тут? Тримайте скальпер, ріжте, бо я сі бою крові. Ва, <рив> медсестра наркоз. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спать. Так тут все добре, зашивайте. Два кольори! Примоні два кольори! Шановний, хворі, ставайте, вставайте! Подивіться, як ми вас файно зашили. Подивіться. Будете ходити голі, всі будуть думати, що ви вишті сорочці. <рив>

Ліве око у вас 100%. Так, закрийте праве око. Так, яку я букву загадав. А! Ооо, у вас проблеми. А ну ще раз. Б. О, 50% у вас 50 правих відсотків. Так, oh. так. Ой-ой-ой! Замажте зеленкою. О, так, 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 так. так прикольно замазали. Може ще армію замашити? замажу? <ріпи> — Замажу? Добрий, Добрий день. Так, ставайте в кут. Ага. Ставайте в кут, закривайте праве вухо. Я говорю цифру, ви повторюєте, так? Тридцять шість. Сімдесят чотири. Сто дев'яносто п'ять. сорок три. 300 баксів до армії ніхто не йде. Та за 300 баксів я сам собі замажу. У Львові! Так, добрий день. Розвертайтеся, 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 розвертайтеся. Так, хребет добре. Заходьте за ширму, роздівайтеся. Лікарі, ви будете сміятися. Я 20 років в воєнкоматі веду. Та да я стараюся, будете сміятися. Чого я буду сміятися? Та буде сміятися. Так, заходьте за ширму, роздівайтеся, швиденько.

— Петренко Іван Іванович. Я його питаю. Так я його прізвище й говорю. Так, дайте справу, будь ласка. Та сюда лікар. Візьміть. Так, якісь скарги були? Та, знаєте, в нього плоскостопість, от, і горло часто були там бронхіт, астма. О, і зором погано трошки. Добре, заходьте за ширму, роздівається. Ага, добре. Куди пішов встань тут? І як говорять у нас у лікарів, у людини повинно бути все і мозок, і печінка, і серце.